Огляд мережева. Поїхали з четвертого в продажі на сайті Лєнта, фетр і декор. Е, На нових моделях тільки зупинюся. Так, і те, що поновила. Значить, поновила бантик широкий двадцять чотири гривни, бантик вузенький двадцять гривень, все ціна за ярд. Е, звісно, двадцять гривень наша гілочка вишита, найулюбленіша, добре тримає форду, ну, в общем, гарно. Так, це є. Тепер була морозна гілочка, ось така морозна гілочка була в чотири сантиметри, я вам поновила п'ять і п'ять сантиметрів білу, тобто оця приїхала, ну вона була, я її возила, але повторила вам. Тепер оновлена ось оця сіточка, яку ви теж полюбили, чотири сантиметри, і під неї я взяла ще декілька моделей. Так, дивіться. Взяла ось таку недорогу стрічку, зараз подивимося її якість, вона недорога, вона буде гривень по вісімнадцять. Ось така мушка, вона має о, ліцеву сторону і зворот, тобто на одній стороні, бачите, ось за рахунок того, що вони ось таким чином вишивали, тут ось такі ниточки є, а з ліцевої сторони вони більш такі. Я би попрацювала над ним, звісно, в залежності від того, які ви роботи робите. То есть я бы аккуратненько пообробляла паяльничком, запальничкою, позрізала бы вот эти вот ниточки. Ну, в принципі, цю гілочку, воно ширше п'ять сантиметрів, але за рахунок вот этих фестонів воно так, ну, не виглядає. І, відповідно, бачите, повторюю ось оцей малюнок. Зараз ще покажу дуже цікаву стрічку. Так, покажу, значить, вот эта вот мушечка, яку ви полюбляєте, вот эта нова модель. Виставлю в оновлення, п'ятерочка, бачите, така ніжненька. Вот это повтор а, стрічки. І ось оце стрічка, вона така ялиночка, вона йде на ось такій основі. Всі вони, дивіться, як гарно між собою поєднуються. Ну, в залежності від того, які ви будете чи моделі робити, чи наборчики. Я не встояла. Мені здається, достатньо гарно і можна обіграти по-різному в перекрутах. Мережева ціна дуже добра. Дуже добра. Від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох гривень за ярд, в залежності від ширини е, мережева. Все це на моєму сайті Лєнта Декор Фетр. Запрошую.